СБУ та Нацполіцію просять перевірити мовознавицю Ірину Фаріон. У програмі журналістка Яніна Соколова філологиня заявила, що не може вважати українцями російськомовних бійців.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, що їм заважає за три? Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Ця особа тривалий час працює на розкол суспільства. Під час війни такі її дії особливо небезпечні і становлять загрозу національній безпеці України, зазначив заступник голови Комітету Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв. У дописі він попросив СБУ здійснити перевірку висловлювань мовознавиці. До правоохоронних органів вже звернувся і уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Небажана для особи або групи осіб поведінка, метою або наслідком якої є приниження їх людської гідності за певними ознаками, або створення стосовно такої особи чи групи осіб напруженої, ворожої, образливої або зневажливої атмосфери – це утиск, форма дискримінації, що заборонена чинним законодавством України. Особисто звернувся до відповідних органів державної влади, Національної поліції України, СБУ, Нацради з питань телебачення і радіомовлення щодо перевірки зазначеної інформації та вжиття відповідних заходів реагування. Адже порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками карається відповідно до статті 161 Кримінального кодексу України.
Після різкої реакції від 3-ї окремої штурмової бригади Фаріон від своїх слів не відмовилась. Ба більше, письмово затвердила по пунктах. За її словами, воювати за Україну не заслуга. Воювати в українському війську і розмовляти російською – це зневага до державної мови. Російськомовні бійці – небезпека для побратимів, а виправдовування їх Фаріон вважає віддаленням від перемоги. Вчіть мову, коли є мозок, або до Путіна марш. Ось так резюмувала свої слова мовознавиця. Зараз сторінку філологині на Facebook заблокували.